Розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його прав та обов'язків цивільного характеру, або встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального обвинувачення. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 30 Конституції України. Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Стаття 33 Конституції України. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 35 Конституції України. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною, невійськовою службою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 353 Кримінального кодексу України. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. Частина перша. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, поєднане із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь. Карається штрафом до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Частина друга. Те саме діяння, пов'язане з використанням форменого одягу чи службового посвідчення працівника правоохоронного органу. Карається обмеженням волі на строк до 4 років або позбавленням волі на строк до 3 років. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю.
Відповідно до указу Президента України про Велику Державну печатку України від 19 грудня 1996 року. Документ номер 123096. З метою підвищення авторитету всіх